Вітаю вас на нашому каналі. Ну, сьогодні в нас 5 травня, і ми на кінець-то вийшло у нас зняти відео про те, що ми закінчили посадку, можна сказати, в своїй теплиці. Закінчили це в тому плані, що закінчили майже все, ну, крім огірків, ну це там вже зовсім мало. І висадили ті, що помідори на помідори, і допікірували пікіровку, ну, допікірували, все це ми закінчили ще 1 травня. Так що якраз за місяць ми, як кажуть, впоралися. І сьогодні так коротко хочемо показати, що вам вийшло. Тому що деякі підписчики питали, скільки ж вона росте після пікіровки і коли її можна буде виривати. Ну, тут, друзі, ну ось, до речі, та розсада, що ми висадили на томати, наш он китайський ранній, оті експериментальні декілька сортів ми показували відео, потім про них будемо розповідати. Все потихеньку почало рости, тому що стало тепліше. Ну і щодо пікіровки. Ну, на сортах я особо зупинятися зараз не буду. Ми вам розказували, які сорта сіємо. Ось, до речі, китайський наш ранній, небагато, той, що ми про нього багато розказуємо. Щодо як скільки росте розсада. Ми говорили про те, що ми перебираємо її, і виходить, де садимо і більшу, і меншу. Ну, он більша, як он на прикладі ранньої дівчинки у нас, та, що далі он уже можна її виривати, а ця ще доростає. Тому, ну так, щоб вам зразу сказати, скільки вона росте, то, як обично, приблизно 2 тижні. 2 тижні посадили, якщо нормально. Якщо вже така, що зовсім маленька, он, що, ну, трошки більше. А так 2 тижні посадили, можна сказати, нічим навіть не підгодовуємо. Посадили приблизно 2, а може 3 рази приходиться полити і прошарити, як кажуть, щоб не затягувало. І отак поступово, дивіться, воно все і виросло. Ось поки ми тільки, тільки закінчили, можна сказати, пікіровку, а ось такий якось, ну, бачу по тому, що це, мабуть, Корнєєвський, його навіть по листі видно.
Корнєєвський такий, що вже ось можна рвати. Ну, далі козачок теж ранній.
Козачок он теж.
Ось те, що було розпікіровано приблизно 15 днів. 15, ну, через холод в цьому місяці, в цьому році трошки затяглося. Затяглося із тим, що трошки десь 3 неділі вийде, що від моменту, да, 3 дня тепла і враз все пішло, враз виросло.
Ось 3 дня тепла і враз вона пішла.
Ось теж ряд Корнєєвський розовий, наш, який користується популярністю і спросом. Ну, і сорта перечисляти не буду, ось так, дивіться. Полили, прошарили дві неділі і розсада готова. Ось ті томати, що ростуть в рядах, дійшли ми до них в основному. Бачите, всі сорта підписані, бірочки, і нам їх просто жалко, що не доходять руки до них. Зараз їм треба і ну, за ними <laughs> повинен бути догляд. І через розсаду в нас завжди получаються оці такі 2 тижні, що ми трошки їх запускаємо. Ну, потім все надолужимо, доженемо, все їх обслужимо, як потрібно. І я думаю, що все буде добре. На вид вони нормальні, просто їх треба і поливати нормально, і пушити, і вже вони підв'язувати. Ну так виходить, що по-другому в нас ніяк не виходить. Поки ми не реалізуємо розсаду, увага до цих томатів менша. Ну, ось так, дивіться, все те, що досадили. Ось залишилося в нас єдине, що підготовлені, бачите, два ряди на огірки. Теж вже там огірки просто, просто кричуще кричать, що нас треба висаджувати. Ну, ночі такі холодні, що для огірка це просто смерть. А в теплицю ми, нас, можна сказати, просто такий спасатель, а не для обігріву. Тому садити дуже немає ніякого смисла для огірка в холодну землю і якщо дуже холодно, садити його немає ніякого сенсу.
Та ми його в горшки пересадили для цвітів.
Да, пересадили тут трошки в більші горшки, хоча набагато краще було б вже висадити і щоб він нормально ріс.
Да.
Ну, отак виходить, що з огірками в основному так.
Ну, що таке.
Ну, а так, оце те, що в нас, як кажуть, получилося. Ну, ось, друзі, такий коротенький огляд того, що в нас на 5 травня получилося, що в нас в теплиці. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Всього вам доброго.